Якщо вам цікаво про квітучу ліану, що росте біля живоплоту, або ви хочете встановити шпалеру в тінистому куточку вашого саду, ви прийшли в потрібне місце. Багато видів квітучих ліан прекрасно ростуть в різних кліматичних зонах, тому у вас напевно буде кілька варіантів на вибір, де б ви не жили. Ще краще те, що тіньовитривалі квітучі ліани представлені в самих різних красивих відтінках. Якщо місце, де ви хочете посадити ліану, отримує хоча б трохи сонця, варіантів стає ще більше. Деякі ліани в цьому списку витримують як повну тінь, так і яскраве сонце. При виборі квітучої ліани для тінистого саду важливо враховувати, як швидко вона росте і яких розмірів може досягти. Деякі з цих ліан можуть підніматися у висоту більш ніж у 5 разів вище середньої людини. Гарна новина. Багато ліани добре реагують на обрізку, так що ви легко зможете контролювати їх зростання. Давайте подивимося на деякі з наших фаворитів. Аметистовий водоспад – Гліцинія. Ця гліцинія відрізняється рясним цвітінням і красивими фіолетовими кистями. Вона відмінно підходить для прикраси арок і альтанок. Жимолость сенсатеан. Ароматна жимолость з кремово-жовтими квітами, які приваблюють метеликів і колібрі. Зірчастий жасмин. Цей жасмин славиться своїми білими зірчастими квітами і солодким ароматом. Американський земляний горіх. Цей родич гороху має їстівні коріння і красиві квіти, що нагадують гліцинію. Атлантичний голубиний горошок. Невисока ліана з лавандово-рожевими квітами, ідеальна для ґрунтопокривного озеленення. Кліторія, голубиний горошок. Яскраво-сині квіти цієї ліани використовуються в кулінарії як натуральний барвник. Клеродендрум, кровоточить серце. Незвичайні квіти у формі серця з червоними краплями роблять цю ліану справжньою окрасою саду. Каролінський жасмин. Яскраво-жовті трубчасті квіти з приємним ароматом. Китайська гліцинія. Великі кисті білих, блакитних або фіолетових квітів з виноградним ароматом. Шоколадна ліана. Квіти з шоколадним ароматом і їстівними плодами. Клематис. Великі квіти найрізноманітніших відтінків, від білого до темно-фіолетового. Хміль звичайний. Використовується в пивоварінні, а також як декоративна ліана. Кросвін, трубкоцвет. Яскраві оранжево-червоні квіти у формі труби. Голландська трубка. Швидко зростаюча ліана з незвичайними квітами. Жимолость японська. Ароматні квіти, які приваблюють метеликів і колібрі. Кацура.
Вічнозелена ліана з білими квітами і їстівними плодами. Потос, диявольський плющ. Невибаглива ліана з красивими серцеподібними листям. Прерійна троянда. Кучерява троянда з ніжними рожевими квітами. Шпорцева метеликова горошина. Яскраві фіолетові квіти, які приваблюють бджіл. Зірчастий жасмин. Ароматні білі квіти і глянцеві листя. Осінній клематис. Пізнє цвітіння з серпня по листопад. Запашний горошок. Яскраві ароматні квіти і їстівні стручки. Трубкоцвет, кампсис. Великі оранжево-червоні квіти, які приваблюють колібрі. Дикий картопляний берізка. Білі квіти з рожевою серединкою і їстівні коріння. Кожна з цих ліан може стати прикрасою вашого саду, навіть якщо він знаходиться в тіні. Вибирайте ту, яка підходить саме вам, і насолоджуйтеся її красою.